Цьому чоловіку нинішні вибори вже вилізли боком.
Перший результат в районі із, з усіх депутатського складу по відсотку, це сорок сім і один відсоток набрав я по нашому населеному пункту.
Це село Редьківка у Чернігівському районі. Минулої ночі тут було неспокійно. Гасили пожежу біля двору тутешнього переможця виборчих перегонів. О пів на четверту ночі ні з того, ні з сього під вікнами будинку загорілась його машина.
Я проснулась от хлопка и смотрю в окно, а там зарево. Я быстренько подбежала к окну, открыла штору, а там огонь. Я говорю: "Борис, горит машина".
Родина Ващенків і досі відходить від шоку. Лише лічені хвилини врятували їм життя тієї ночі.
Якщо б я вчасно не закрив цей кран, то невідомо, чи були б ми на сьогоднішній день живі чи ні.
Це помста за перемогу, вважає Борис Ващенок. Виборчі перегони тут були складними. До того ж він допоміг пройти на голову сільради односельчанину і однопартійцю Василю Палюку.
Наш кандидат на посаду сільського голови набрав більшість, це майже п'ятдесят п'ять відсотків, тобто люди підтримали. До цього часу завжди вигравала партія регіонів у нас, а цього разу виграла радикальна партія в нашому селі. Я вважаю, що це просто спрямоване залякування для того, щоб по політичній діяльності.
Місцеві жителі про подію тієї ночі чомусь говорять неохоче.
Зачем оно мне надо?
Говорят, что значит, в связи с выборами наш это самый районный депутат. Хороший, конечно, хорошая семья, хорошая такая.
На місці пригоди працювали ДНСники і слідчо-оперативна група правоохоронців. Вони взяли зразки зі згарища, аби встановити, від чого сталося займання. Триває слідство.
Після опитування хазяїна він пояснив, що машина стояла вже близько місяця біля двору. Чому вона загорілася, він не знає. Попередньо заключення дали працівники, рятувальники, що може бути підпал. Тому для якісного швидкого реагування та розслідування даної справи відкрите кримінальне провадження. Буде остаточно встановлено, чи, чи це був злий умисел підпалити цю машину, або машина загорілася, тому що на газу їздила і може, може якісь були несправності.
Докази помсти збирає і постраждалий. Він помітив, що перед загорянням машину відкотили на метр вперед, ближче до вікон будинку. Каже, скоріш за все планували помститися усій родині.
Я так вважаю, що справа це було зроблено для того, щоб газові балони, які знаходились вони, виставились чітко, рівно у будинок, там, де ми з дружиною спимо.
ДНСники і міліція свої висновки скажуть пізніше. Тоді й стане відомо, хто і з якою метою наробив такого сполоху в час виборів у спокійній до цього часу Редьківці.